Нашу розмову хотілося б розпочати з новини про те, що Рада Україна-НАТО збереться на позачергову зустріч вже 26 листопада через застосування Росією експериментальної балістичної ракети «Орешник» під час удару по Дніпру. Про це повідомив посадовець НАТО у коментарі «Європейській правді». Які ваші очікування від цієї зустрічі?
Ну, якщо чесно, то ніяких. Ну, обговорять однозначно, Україна доповість, надасть докази, ті фрагменти, елементи, частини ракети, які були зібрані в Дніпропетровську, покажуть, докажуть нашим союзникам по НАТО, можливо, передадуть їх для вивчення, для експертизи подальшої на предмет технологічності, наскільки високотехнологічна ця ракета, чи наскільки вона відстала в розвитку і дійсно, чи являється вона гіперзвуковою, такою, як заявив Путін, ну, швидше всього, вже зараз схиляються всі експерти, що ні, що це знову черговий фейк. Ну, Україна буде просити надати Україні відповідну допомогу в протиракетній обороні, можливо, це система ТАТ, та система, яка була нещодавно продана Сполученими Штатами Америки країні Ізраїль за 3,5 мільярда доларів. Ну, дуже, знову ж таки, сумнівно, що в ці 2 місяці, що залишаються часу діяльності каденції Байдена, США зможуть щось зробити в цьому плані, бо це довгостроковий проект, він розрахований на рік, мінімум постачання і так далі, а не за 2 місяці. А при Трампі очікувати на щось і взагалі не сподіватися не можемо поки що. І тому в цій частині будемо просити більш реалістичне, можливо, ті новітні комплекси протиракетної оборони, які стоять на існуючих уже Петріот-системах, які здатні збивати протиракетні оборони і відповідні ракети до них. Ну, також буде обговоритися ряд інших питань щодо чеської ініціативи, бо президент уже заявив Чехії, що до кінця цього року Україна отримає обіцяні з чеської ініціативи 500 тисяч снарядів. По зобов'язаннях ЄС, яким уже 2 роки по наданню Україні мільйон снарядів, тільки до кінця цього року, можливо, до кінця вже виконає ЄС свої зобов'язання і передасть нарешті той багатообіцяний, довгообіцяний мільйон снарядів. Ну, Швеція вийшла з ініціативи, своєї шведської ініціативи, що вона буде збирати кошти по аналогії з данською ініціативою для того, щоб на території України збудувати заводи, здатні виготовляти БПЛА всіх різних і моделі, лінійка всі, які тільки існує, і дальнобійні ракети. Ну, сама Данія, як ви знаєте, вже вийшла з ініціативи так само, що вона буде збирати кошти серед країн Рамштайна і всіх, хто бажає допомогти Україні, щоб закуповувати для України і виготовляти на території. Саме тут дуже важливо, щоб наші телеглядачі зауважили, що ці заводи всі І Данія, і Швеція хоче, щоб їх виготовляло і робило саме на території України. Тоді собівартість буде значно менша і легше буде обходити різні формальні процедурні і процеси, що затримують постачання тих чи інших компонентів. Ну, ви знаєте, що в Польщі збудували комплекс протиракетної оборони і відкрили на Балтійському морі вздовж Калінінградської області, яка буде збивати північно-західний весь напрямок ураження по території НАТО. Вона буде прикривати. Це той самий протиракетний комплекс, який з легкості міг би збити оцю ракету, яку називає Путін «Орешник», РС-26, чи як вона там ще називається. Це ті системи, які ставляться на есмінці Сполучених Штатів Америки, а це тільки наземна, вздовж берега. От така би Україні, якби було, ну, але Україна настільки велика, що їй потрібно, ну, таких десятки систем, щоб закрити повітряний простір України від ракетного ураження. На жаль, таких можливостей прямо зараз у України нема, а за ті 2 місяці, ще раз повторюю, що залишаються каденції Байдена, навряд чи вдасться щось серйозно освоїти і нове запровадити, тому що фінансування в Конгресі немає на бюджетний рік жодних, ноль для України, а оті 9,3 мільярда Байден і його адміністрація пообіцяла, що Україні нададуть всі види зброї, які тільки зможуть цій сумі на 9,3 до 20 січня, до дня інаугурації Трампа, який швидше всього перекриє Україні кисень з першого дня свого правління, а далі будуть йти тривалі переговори між адміністрацією Зеленського і адміністрацією Трампа. Тому очікувати щось дуже вагомого від цієї зустрічі Рада Україна-НАТО, на жаль, ми не можемо сподіватися. Ну, швидше всього, всі наші союзники по НАТО заспокоять і запевнять Україну, що вони далі будуть, навіть якщо США відійде в допомозі Україні, то вони 31 країна, ну, за мінусом, знову ж таки, Словакії і Чехії, вибачайте, і Угорщини, яка не бажає, Орбан і Фіцо, які не бажають Україні нічого допомагати військової зброї, всі решта будуть далі продовжувати допомагати, будуть максимально тримати Україну, тому що всі вони розуміють, що якщо паде Україна, то країнам НАТО на східному фланзі, це Польща, Балтійські країни, та сама Румунія, Угорщина, Словакія, їм прийдеться дуже важко. Тому вони зацікавлені, щоб Україна вистояла, і вони будуть максимально ті решта країни допомагати Україні, незважаючи на позицію Трампа. Ну, будемо бачити, як воно буде розвиватися. Тому оптимізму багато немає ніякого. На жаль, все дуже прискорбно поки що.
Угу. Ну, безумовно, так. От, до речі, стосовно Орешника, про якого ми згадували, Диктатор Путін заявив, що РФ нібито може застосувати зброю проти об'єктів тих країн, які дозволяють використовувати свою зброю проти російських об'єктів. Ну, зокрема, йдеться про країни НАТО. На вашу думку, це шантаж чи реальні наміри? І які, на вашу думку, кроки, яку реакцію має показати Захід задля того, аби Путін не вдався до реальних дій?
Ну, реальності тут ніякої, це дійсно елементи ПСО, залякування, шантаж Європи, погрози в сторону НАТО. Йому потрібно, Путіну, якось відреагувати на ті ураження території Російської Федерації, які здійснюються британськими і французькими і американськими ракетами вглиб території Росії в Курській області, де було знищено в підземному бункері високопоставлені генерали, в тім числі військ КНДР і Росії, які займалися організацією наступу на Курському фронті, щоб звільнити повністю Курщину, і було знищені українським високоточним ураженням. І щоб відповісти внутрішньому плебсу, йому треба було якось відреагувати, тому він запустив цей орешник, так би мовити, по Україні і продемонстрував, і зробив піар-акцію і по всьому світу. І сам Путін виліз з бункера за два останніх тижні, коли він ніде не появлявся, і усі засоби масової інформації, аналітики, журналісти вишукували і вигадували, де він подівся. І ось він виліз і почав погрожувати знову Заходу, що ми дуже страшні, що ми зараз вас всіх там знищимо і так далі. Захід на це не відреагував. Реакція Заходу взагалі, ну, надзвичайно ніяка, умовно кажучи. Те, що очікував Путін, що зараз всі почнуть трястися ручками і ножками, цього не відбулося. Навпаки, біржа в США піднялася, курс Доу Джонсона і S&P 500 піднялася на 500 пунктів. Нафта аж так сильно не дуже піднялася, а в межах таких щоденних коливань, які відбуваються на ринку. Тому світова громадськість ніяк не відреагувала на ці погрози Путіна, на те, що він очікував, ніхто вже не ведеться, всі розуміють, що він не здатний протистояти станом на сьогоднішній день НАТО, високотехнологічні зброї НАТО настільки висока, що вона повністю гарантує їм їхню безпеку, на відміну від Росії, які дістають з мосфільмів і з різних складів зброї 50-х років. Ну, тому погрожувати Заходу – це дуже примітивно. Протиракетна система оборони в Польщі, яку я відкрив, я чому про неї згадав саме в цьому контексті, бо це, можливо, саме і є та реакція не стільки ураження України Дніпропетровською ракетою «Орешник» РС-26 на українські дії, а саме показати НАТО, що ми не боїмося вашої радіолокаційної станції протиракетної оборони, яку ви відкрили на півночі Польщі, а ми от відреагуємо на це. От подивіться, які у нас є гіперракети, які проходять всі ваші натівські протиракетну оборону, і ви нас не зупините. І от вони ударили по Україні, щоб показати полякам, американцям і натівцям. Це як і версія. Експерти по-різному оцінюють, що швидше всього удар по Був це все ж таки не відповідь удар за Курську область, то що наші вражили цей підземний бункер, а те, що натівці тріумфально відкрили в Польщі оцю базу протиракетної оборони ПРО на території, умовно кажучи, Балтійського моря.
Угу. Пане Юрію, окрім цього, хотілося б обговорити ще одну таку міжнародну дипломатичну подію, скажімо так. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте найближчим часом збирається зустрітися із новообраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, аби обговорити стратегію переговорів щодо врегулювання війни РФ проти України. Знову ж таки, які ваші очікування від цієї зустрічі?
От від цієї зустрічі в мене дуже позитивні перечуття, тому що Марк Рютте має своєрідний вплив на Трампа. Дуже мало людей, які мають вплив на Трампа в тому контексті, щоб Трамп їх взагалі слухав і дослухався. А Марк Рютте все ж таки та людина, яка дивовижним способом впливає на свідомість і позицію Трампа, яка може змінити його позицію. Трамп уже із засобів масової інформації, коли обговорював з багатьма західними лідерами, які його вітали, які намагалися з ним поспілкуватися, проявляв дивовижну терпимість і обізнаність і зацікавленість. Він більше розпитував західних політиків, як вони вважають найдоцільніше вирішити війну Росії в Україні, яким шляхом, якими методами, чи потрібно допомагати Україні зброєю, чи припиняти, яким методом, як усадити Путіна і Зеленського за стіл переговорів, як досягти компромісу. Тобто Трамп під час своєї передвиборчої кампанії постійно кричав, що він за 24 години посадить і доб'ється миру, бо він знає, він має план, а зараз він реально ці 2 місяці розуміє, що він нічого не має, нічого не знає, він це усвідомлює, і йому до 20 січня, до дня інаугурації, до 21 першого робочого дня потрібно щось підготуватись, не тільки сформувати свою команду і почути їхню концепцію, але й почути концепцію і плани західних політиків. І от одним із таких політиків дуже важливих, яким є, по суті, переговорщиком між НАТО і Трампом, є Марк Рютте. Він летить в резиденцію Трампа в Флориді, буде з ним там зустрічатися на його території, буде доводити свою концепцію, схвильованість НАТО і доводити йому інформацію, що відбувається реально. Не те, що його там магівці йому там в Конгресі, Сенати там наїжджають по вухах, а те, що реально доповідає розвідка багатьох країн НАТО, і те, що реально і Трамп буде це слухати, і Марк Рютте буде йому, умовно кажучи, нав'язувати, просити його зайняти саме таку концепцію, таку позицію по Україні, яку він їй висловить. Я не знаю, що він конкретно буде говорити, але швидше всього буде однозначно стверджувати наступне, що потрібно продовжувати надавати Україні допомоги до повної перемоги, не здавати Україну, не дозволяти Україні не вступати в НАТО взагалі, не перекреслювати її євроатлантичні перспективи, швидше всього, Те, що не можна заморожувати конфлікт в його сьогоднішній формі на умовах Путіна, однозначно, бо це буде тоді стимулювати Путіна до подальших агресивних, захоплюючих загарбницьких війн і інших таких диктаторів, як Путін. Ну, Марк Рютте, в моєму розумінні, буде говорити все правильно в більшості своїй, набагато корисніше для України, ніж говорять оточення Трампа і йому нашептує, як їм потрібно вирішити українську війну Росії в Україні. А йому дуже багато нашептують. Вся його команда антиукраїнська. Тому от Марк Рютте – це буде голос розуму в тій пустелі ідіотів, які нічого не розуміються на російсько-українській війні, взагалі не знають, хто такі, що таке Україна і хто такі українці, і на що ми здатні. Ну і тут роль і місія Рютте дуже велика. І ми сподіваємося, що він зможе вплинути на зміну концепції, ту, яку винашував до сьогоднішнього Трамп і дня, і буде все ж таки прислухатися до західних політиків. І я думаю, що тоді уже після 20 січня в переговорчих процесах для України не так все буде трагічно, як виглядало до сьогоднішнього дня, тим більше під час виборчої кампанії Трампа. Хоча в загальному в мене оптимізму по Трампу дуже мало. Но я думаю, що інші політики Європи змусять Трампа, президент Франції, прем'єр Британії Кір Стармер дуже сильно і Марк Рютте дуже сильно вплинуть на Трампа. Тим більше і Дуда, президент Польщі, до якого він прислухається, за час першої своєї каденції Трамп двічі був в Польщі, в Варшаві, і він нерівно дихає до Польщі. І тому сподіваюся, що от наші союзники в НАТО зможуть змінити, перебороти ту попередню концепцію відношення Трампа до України, яку він готовий був уже винашувати, яка звучала побічно, но потребує зміни в українському узгодженні, щоб вона задовільняла Україну, а не була однобічно пропутінська. От в цьому місія Марка Рютте.
Угу. Так, ну дійсно, будемо сподіватися, що аргументи, принаймні Марка Рютте, будуть ефективними і вплинуть на позицію Трампа певним чином. Спасибі, пане Юрію, що долучилися до нашого прямого ефіру.
Дякую.
Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО». До зустрічі.
Дякую.